Людей зараз депортують. Всі зашугані, всі зараз залякані, люди не знають, що робити. Я ніде не поїду, ви не маєте права. Який знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте, воно вам не треба. Поняли? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео, і подивіться, в трендах одна херня. І ти зараз, якщо хочеш бути почутий, донести людям щось нормальне, ти маєш начать, перепрошую, як дебіл. Ну реально, до людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде і так далі. В новинах все окей, все класно і так далі. То є факт, реальна депортація. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб, ну, от що він там каже, для того, щоб було вовлечення відео, для того, щоб бути почутим. Але слухайте між строк, я вам кажу реально перевірену інформацію. І от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, вообще не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі. Взяли, вивезли і так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого? Європа так захищається. Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, чим довше Європа в безпеці. Це дуже жорстоко звучить і так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може, це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз кажу: ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це. Ну інакше це повне безчинство. Їм, звісно, взагалі нічого не мішає не зважати на це. Ну це хоч якось може вас захистить, на відміну від того, що ви будете просто казати, я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну такі реалії зараз. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені 2021-го, як начебто все повторюється, якось і як наче це в повітрі літає, поняли? Такі от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень, можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь, скільки людей насправді депортовано вже. Але всі ходять, дивіться, улибаються, у всіх все хорошо, все класно. Була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще бути підготовленим. Лучше перебздіть, чим не добздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!